Друзі, всім привіт! Це Толіч News. І одразу, до речі, чашка Big Boss – це подарунок від Госдепа, ви розумієте за що? За гідне виконання своєї роботи. Ну, якщо без жартів, щоб ви не думали, що ми тут якісь там, знаєте, продажні, що ми, типу, там одних хейтимо, інших відбілюємо. Одразу новини Сполучених Штатів. Джо Байден впав на врученні дипломів для випускників повітряних сил. Хлопці, які будуть літати на винищувачах, на еф шістнадцять. Ось як це було. Так, ну слухайте, в Росії це ж супер, це взагалі головна новина, Джо Байден впав, а, дід старий. Ну, слухай, він принаймні при розумі, ну буває все, ну впав. Я от вів на днях в Кам'янець-Подільському концерт, бахнувся башкою, коли проходив повз екран. Якби, чим я гірше від Джо Байдена, скажіть мені, будь ласка. Але для росіян це була б новина, що я вже, ну, тютю, да? Тому, друзі, якщо ви навіть впали, головне не піднятися своєчасно, як і зробив Джо Байден. А тепер до новин. Тож, друзі, вітаю вас. Минув ще один тиждень. Весна змінилася на літо, Росія все ще існує, це одразу з поганих новин. А якщо ж вдаватися в подробиці останнього тижня травня та перших днів червня, то Україна традиційно продовжила, продовжила свою героїчну боротьбу. Київ пережив, певно, що найбільш обстрілюваний місяць за всю, за всю війну. Мої діти, як і думаю, що діти багатьох, хто зараз це дивиться, ховалися в бомбосховищах, ми знову не спали, але слава українським П П О. Росіяни гатили з нас з всього, чого можна, і День захисту дітей примусив задуматись над цим самим захистом ще більше. Але ми тримаємося, ми не здаємося. Слава Україні, слава П П О. Не розслабляємось, працюємо далі. Новини тижня, поїхали. Отже, в сьогоднішньому випуску Толіч News ви побачите. Пум! Тут має бути, типу, як Кремль вибухає. Прикольно я придумав? Цікаво, як Кирил зробиться. Так от, вибухова сила Ані Лорак. Для чого білорусам нас наш борщ? Іранцям не тиснуть руки. Перший президент гей у світі. Яке надприроднє було на тижні в столиці. На блогерку Раміну напав князь авторитет з пістолетом. І інша блогерка просить прибрати патріоти з Києва. Колаборанта-шахіста послали за російським кораблем в Азербайджані. І, і що ще? А, і певно, він точно не поїде на чемпіонат Європи з сексу, а хто поїде, дізнаєтесь в новинах. Заінтригував вас анонсом. Тоді поїхали. Так, поїхали одразу з такого, знаєте, з про придурочних. Блогерка Катерина Тімофєєва, яка підписана в Інстаграм під ніком Moon Girl вісім вісім вісім, записала відео, яке насправді обурило українців і мене, і я сподіваюся, СБУ також. Вона а, значить, розповіла таке, що якщо з Києва прибрати систему П П О, яка щоночі рятує людське життя, то вона нарешті виспиться. Ну ось подивіться на відео цієї придурочної.
Меня сегодня мучает один вопрос. А можно этот Гребаный патриот забрать куда-нибудь на неделечку, например, на Западную Украину? Ничего личного, просто выспаться. Пусть не поспят немножко они, а то они там как-то расслабленно себя чувствуют, даже комендантского часа. А мы поспим. Ой, может, поможет эта история. Надеюсь, за такое желание наша доблестная страна в СБУ не вызывает, потому что уже маразма, как говорится, и так хватает.
А потім вона написала наступний текст в своєму сторіс. Зараз я вам його прочитаю, а ви можете побачити його на екрані. Значить, Ян, ти зараз будеш в шоці. Що вона написала? Когда вы там выставляете ужасы войны, не забывайте э, к вражеской стране добавлять то, что это договорняк и выгода в первую очередь Штатов. Ти поняв оце? Знаєш, є така категорія цих, типу, Госдеп. Це ж не Росія напала на Україну, це не розбираються Штати з кимось, а просто ми жертви. А наша страна мило отмывает бабки себе в карманчик нашей кровью и кричит, что мы белые и пушистые. Надеюсь, пушистики подавятся кровью собственных детей. Слухай, як її звати? Moon Girl. Це ж треба така мразота. І вона на цьому відео, ось ви щойно бачили, вона йде по Новопечерських Липках, тобто дорогий райончик. Є і номер телефону цієї жіночки. Ми, звичайно, спробували зателефонувати, щоб спитати, що вона мала на увазі. Він зараз відключений, написали в Телеграм ось навіть скріншот з запитом прокоментувати свої ці ганебні заяви. Вона зараз зникла, але ну, від нас то скритись якби можна, а от від ес бе у я точно впевнений, що, що ні. Тому о, ось ця любительниця руського міра, я думаю, що дуже скоро ми побачимо відео з вибаченням від цієї жіночки. Просто трешак мене просто зсередини розриває. Але найголовніше, звичайно, має бути, має бути покарання не просто вибачення, а щось більш серйозне. Я дуже цього хочу, а можливо навіть на момент виходу цього відео вже це і відбулося. Ну, ну максимум, я думаю, наступного тижня. Раптом що, номер її ми також дамо під відео. Ну, може, хочете її там зателефонувати і спитати про роботу ППО і куди ці ППО треба прибрати з Києва. Moon Girl. Срана. В той самий час блогери, які, пам'ятаєте, знімали роботу ППО, серед них от співачка Воронова, отримали цілодобовий домашній арешт від ес бе у, тобто все дуже серйозно. Я вважаю, що насправді блогери, які трішки там натопили і випадково хтось дійсно не розуміючи зняв роботу ППО, вони менш небезпечні, ніж така, як попередня ось ця псевдоблогерка з Новопечерських Липок. Але за подібні речі люди отримують ну, на горіхи і отримують покарання. Тому слідкуємо за ситуацією, що отримують блогери, які зараз цілодобово тепер вдома мають сидіти. Скоро дізнаємось. Поїхали далі.
Так, на цьому тижні мережа вибухнула мемами і жартами від наліпки на дроні, який начебто атакував російську столицю. Ну, він точно атакував, а от чи була наліпка, оце начебто. Зранку тридцятого травня Москва попала під масовану атаку Б П Л А, і за інформацією російських ЗМІ, бля, російські ЗМІ це отстой, їх було більше тридцяти. Втім, найбільшу увагу до себе привернув дрон з наліпкою «Ані Лорак Фонд помсти». Російські телеграм-канали, вотермарки яких були на опублікованих цього фото безпілотника, спростували цю інформацію, сказали, що це фейк, типу прикол. Але українців вже було не зупинити. Користувачі почали жартувати з того самого дрона від Лорак, безліч мемів, фотографій, там, що це і пригадали кліп Ані Лорак за, за, за штурвалом літака, що це вона насправді летіла в цьому дроні. Пора розкривати карти. Закінчивши свою цю високу місію на російських птахофабриках, Ані розкрила свою справжню сутність. Вона наша така Мата Харі, не інакше. В такий спосіб Ані довела насправді, що вона не просто дерево любві,
Я дерево любові.
вона справжня надійна корабельна сосна. І ось, тільки тепер стало зрозуміло, якою саме перельотною птицею і куди грозилась вернуться Ані Лорак.
Перелетной птицей.
Пам'ятаєте, вона так співала? Перельотна птиця, постучусь в окно тебе. І тепер зрозуміло, кому вона хоче постучатися в цьому дроні. Одним словом, всі її пісні тепер можна перефразувати на, на що завгодно. І, і повертаюсь, дай Боже, щоб такі дрони частіше до них поверталися. І «Не убил, но ранил» є пісня, також підходить, а також «Давай збіжим в Баку». Як зараз багато хто з росіян думає, що це треба робити після того, як дрони почали атакувати е, Московію. Страшно уявити, що буде, коли Ані Лорак заведе свою давню пісню «Я стану морем».
Я стану море.
Тоді вслід за Будановим я так само дякую розвідниці та меценатці Кароліні. І прошу, Кароліночка, Ані Лорак, не зупиняйся. Ставай морем, і щоб це море змило, наприклад, Кримський міст. Дуже тебе просимо. Умнічка ти наша. Наступна новина. Білоруси залицяються до нас борщем. Нездорові тенденції спостерігаються цього тижня і в Білорусі, хоча з іншого боку, коли вони там були здоровими. Значить, градус відчаю бульбашів сягнув такої висоти, що вони позарилися на українське святе. І я, це там не на Арестовича, на, на борщ вони позарилися. На кордоні з Україною Білорусі запустили таке бульбойпсо, воно розраховано на наших прикордонників. А можливо, це така психологічна атака. Головним лейтмотивом стали свіжі кулінарні традиції. Зокрема, йдеться про борщ. Так, в мережі от оприлюднили відео, на якому такий лагідний жіночий голос під музику цимбал білоруських розповідає, що український та білоруські борщі, вони майже ідентичні страви, а відрізняються лише, ну, окремими інгредієнтами. Мовляв, білоруський та український борщ дуже схожі між собою.
Білоруський та український борщ дуже схожі між собою.
Безумовно, є незначні відмінності. До українського борщу, як правило, додають квасолю, а от у білоруському борщі більше чого?
Чого? Ну, білоруський борщ. Чого? Ну, картоплі, звичайно, кажуть, кажуть в цьому ІПСО. Але, тим не менше, і те, і інше – це практично один і той самий борщ, йдеться в повідомленні. Ну, що тут сказати? Ну, по-перше, хер вам моржовий, а не борщ. Або можете зробити щось, якийсь свій суп з хером моржовим, але це точно буде не борщ. Ви оце свою цю хрінь самі їжте, а на нашу нематеріальну культурну спадщину, свою хліборезку, будь ласка, не роз'являйте. По-друге, як вони собі оце уявляють, от білоруси? Послухавши наш, цей, наш прикордонник Василь, оцю борща хрень, кине автомата, побіжить назустріч сябру Аркадію і запропонує, не знаю, там мир, ми давайте мир, жвачка, дружба і криками, е, значить, е, хай живе Білорусь, е, все буде добре у нас. Ну, я не знаю, що має відбутися. Довбодятливий, е, хочеться сказати. На цей гастрономічний випад білорусів у Державній прикордонній службі України відреагували спокійніше навіть, ніж я. Е, у нас лише зазначили, що білоруський борщ дедалі більше схожий на російські щі. Їжте самі, не вдавіться, до, до себе вас не кличемо і рекомендуємо залишатися на своїй території. Цілішими будете, ну, ви ж знаєте. Надприроднє в Києві. Надприроднє в Києві – це не коли в центрі з'явилися вільні паркомісця, це коли до столиці приїхав американський актор та режисер Міша Колінс. Зірка серіалу «Надприродне» став ще одним амбасадором фандрейзингової платформи Юнайтед двадцять чотири в напрямку гуманітарне розмінування. В Києві актор зустрівся із президентом України, з Володимиром Зеленським, з іншими амбасадорами і виклав на своїй сторінці в інстаграмі відео з Майдану Незалежності зі словами «Дякую президенте Зеленський, дякую Юнайтед двадцять чотири за те, що запросили мене в це прекрасне, героїчне, стійке серце України». Я от тут з Мішою Колінзом абсолютно згоден. Так воно і є. Нагадаю, що Міша зіграв в таких серіалах, пов'язаних з різним там потойбіччям, «Усі жінки-відьми» він там грав, «Лицарі Готема», «Надприродні» зробив його суперзіркою, але е, такої бісівщини, як наш сусід, він не бачив навіть на зйомках цих фільмів. Міша, до речі, справжнє ім'я якого не, не Міша, а Дмитрій. Дмитрій Тіпінс Крашнік. Напевно, також встиг зателефонувати мамі з фразою «Мама, what the hell?» Адже домашнє ім'я Міша мати майбутньої зірки подарувала йому на честь свого російського залицяльника, якого, певно, що звали Міша. От, мамо, що ви той от, чесне слово, міг же бути якийсь нормальний хлопець, там, не знаю, Остап Колінс, Андрійко Колінс чи ну, Анатолій Колінс, врешті-решт. Ну, але Міша, Міша, хай буде Міша, але давайте називати його краще Михайло. Михайло Колінс, дякую за підтримку.
Чемпіон світу із швидких шахів, один з найкращих російських шахістів, чемпіон світу з бліцу Сергій Карякін, який, до речі, у дві тисячі дев'ятому році, до дві тисячі дев'ятого він був українцем, не повірите, а потім змінив громадянство з українського на російське. Так от, він відмовився від виступу на Кубку світу під нейтральним прапором. Турнір має відбутися в столиці Азербайджану в липні місяці. І представники цього турніру сказали, що от, Карякін, ти якби можеш приїхати, але не під прапором Росії, а під нейтральним прапором, ну, може там, я не знаю, унітаз хай на цьому прапорі буде. Нагадаю, що до цього того самого Карякіна дискваліфікували на шість місяців ФІДЕ за те, що він підтримав, носив там якусь зет-символіку. Ну, одним словом, кончена істота. Не всі шахісти розумні люди. От що я можу єдине сказати. І Карякін, не повірите, який був українцем, а зараз просто там один з головних зет-патріотів, вам чудовий приклад. Шахи – це круто, Карякін – це гівно. Далі. Наступна новина звучить дуже круто, ну, принаймні заголовок, так, знаєте, клікабельно. Україна відмовиться від Грузії, але не буквально. Хоча, знаєте, дорогі браття, насправді щось зробіть вже зі своїм урядом, бо вже реально трішки там дістало. В нас тут трохи, знаєте, є там справи, контрнаступ, повернення Білгорода, примусове психіатричне лікування для Медведєва. Нас на всіх, як то кажуть, не вистачить. А ще ото ваші польоти з Московією, не знаю, там припадочний прем'єр і, і що там ще там, про НАТО ці якісь там заклики. Одним словом, ви, от чесно, грузини, я точно за вас, ви наші брати, але розберіться з тим, хто зараз у вас при владі. Так от, Верховній Раді України зареєстрований проєкт постанови про використання в нашій країні історичної назви країни Грузія. Сакартвело. Тобто ми тепер будемо казати не Грузія, а Сакартвело. На сьогодні від назви Грузія в офіційних документах вже відмовилися Литва, Ізраїль, Південна Корея і Японія. Депутати, автори проєкту постанови обґрунтовують свою ініціативу тим, що вже майже п'ятнадцять років офіційний Тбілісі переконує своїх міжнародних партнерів відмовитися від назви Грузія, яка, в принципі, ну, якби є русифікованою. Тобто це при Радянському Союзі їх назвали Грузією, хоча, хоча вони, звичайно, якби до цього не так називалися. Бо це, знаєте, воно як російське, воно як тарган, воно всюди має влізти, всюди свою там як какульку лишити, всюди сказати, що воно ісконно русське, з часів палеозою, і взагалі вони краще знають, ну будьте краще грузинами, що ви там сперечаєтесь. Тож давайте, може, якось мінятися разом з вами. Ми вам на офіційному рівні, в офіційному листуванні та спілкуванні, а також в засобах масової інформації офіційно тепер будемо називати країну Сакартвело замість Грузія. А грузинський народ називати картвелами. А ви давайте виганяйте тих миролюбивих граждан Росії, які до вас понаїхали і там щось булькає, і вашого Іраклія відправляйте до його московського тезки співати про Лондон, Париж, голуби вверх, какашки вниз. Все, грузини, one love, Точніше, не грузини, а картвели. One love. Наступна новина. На блогерку Раміну напав неадекват з пістолетом. Популярна українська журналістка і блогерка Раміна потрапила в неприємну, м'яко кажучи, ситуацію на Подолі в Києві під час повітряної тривоги. Так от, інтерв'юерка неправильно припаркувалася, через що на неї накинувся озброєний чоловік зі, із таким нецензурним погрозом. Навіть не так. Машину її евакуювали, і цей евакуатор перегородив якимось, якомусь бидло на Мазераті виїзд. За словами самої Раміни, вона припаркувалася дуже близько до пішохідної зони, за що сплатила штраф і, в принципі, потім достатньо швидко забрала з, з майданчика своє авто. А от коли водій евакуатора був готовий віддати транспортний засіб власниці, в неї зав'язався неприємний діалог з чоловіком, який представився Ігорем Князем. Ну, такий собі, знаєте, авторитет з дев'яностих Ігор Князь, і він постійно показував пузо своє, а потім виявилося, що там в нього просто пістолет був. Так от, він в агресивній манері відповідав блогерці, після чого пішов до свого автомобіля. Він поводився розв'язно, нестійко стояв на ногах, трохи під шафе, при тому, що він з зброєю був. А через що інтерв'юерка назвала його бухим. А, а от потім вже цей князь, князьок, як його вже прозвали в інтернеті, він почав розповідати: ви там, ви правила знаєте, слухай, рот закрой, у меня могут только пососать, поняла, ти можеш у меня пососать. Там, ну, одним словом, почалась, почався треш, який, як м'яко кажучи, негідний чоловіка. А, і зараз, можливо, на, ви, на момент виходу цього інтерв'ю, скоріш за все, він вже вибачився і, можливо, навіть щось більше. Але ми от почекаємо, чим закінчиться історія. Раміна, ми, звичайно, тебе підтримуємо, тому що тут стовідсотково правда на твоїй стороні, а оцей князьок має понести відповідальність. Чекаємо на вибачення, не знаю, там на колінах там, чи ще на чомусь. Люди пишуть, давайте його на фронт, а впевнені, що таке бидло, таке чмо потрібно нам на захисті нашої країни. Я не впевнений. Ну і давайте закінчимо наш випуск чимось хорошим. Швеція проведе чемпіонат Європи із сексу. Ну от спокійно, ну у нас чоловіки зараз не виїзні, але я думаю, що багато хто поїхав би і взяв би чемпіонат так легко. Е, так от, Швеція проведе європейську першість із сексу, і організатором є Шведська секс-федерація, яка зареєстрована понад місяць тому, тобто вона свіженька і налічує вже понад три тисячі членів, прости господі, що так сказав таке слово, е, лише от за пару місяців. Е, далі читаю умови, і це просто насправді пісня. В кожному слові наша організація покриває всі витрати учасників майбутнього чемпіонату. Чемпіонат стартує восьмого червня. А, так вже, блін, є ще час. А господарем стане шведське місто Гетеборг. Турнір пройде перед глядачами. На цей час заявки подали вже двадцять учасників з різних країн. Вони будуть змагатися в шістнадцяти різних дисциплінах. Змагання триватимуть по сорок п'ять хвилин кожне.
Щось занадто довго. Я, от я, <laughs> я вже не готовий. <laughs> Я вже програв. Переможців визначають три е, члени журі та глядацький рейтинг. В підсумковій оцінці приймається сімдесят відсотків глядачів і тридцять відсотків від суддів. Може, вони як в голосі будуть повертатися, типу, на звуки, там подобається їм секс, повернувся, не подобається, не повернувся. Тут хочеться смакувати прям кожне речення. Хоча, мабуть, смакувати не надто вдале слово для цієї інформації. Мені цікаво, що це за шістнадцять дисциплін. Мені скоро вже сорок за пару років. Чи всі шістнадцять дисциплін я встиг спробувати, я от не впевнений. І чи будуть оцінювати математичні показники, чи, не знаю, артистичність учасників, як в, в стрибках в воду, як плавно війшов в воду, не плавно. Коротше, жесть яка. Чи будуть тиснути суперники руки одне одному перед чи після? Пенальті там будуть? Кутовий? Одним словом, фігня якась, але ідея цікава. Справжній чемпіонат Європи з сексу проводить наш Валерій Федорович Залужний. Там шістнадцять дисциплін і поза шістдесят дев'ять бурятів з чеченцями, і, і, і чемпіонат з полізання в чорний пакет і так далі. Одним словом, ну, наші отак от жахають, щоб скоріше все закінчилося. Тому, одним словом, друзі, якщо вас зацікавив чемпіонат Європи із сексу, будь ласка, є шанс позмагатися. Але я думаю, що найголовніше те, що відбувається зараз в нашій країні, нам зараз не до таких чемпіонатів. Ми зараз маємо підтримувати Збройні Сили України, працювати і робити все, щоб наші військові виконували свою роботу максимально продуктивно і максимально, максимально ефективно. Не розслабляємось, не ігноруємо повітряні тривоги, донатимо на Збройні Сили України і тримаємося. Слава Україні! Побачимось в новинах за тиждень.